Ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла речниця управління Державної міграційної служби у Волинській області Наталія Левчук. Вітання, пані Наталю.
Вітання, доброго дня.
Пані Наталю, хочемо, щоб ви нам пояснили про зміни, які відбулися в оформленні документів у зв'язку з транслітерацією, які можуть призвести до ануляції, зокрема, закордонних паспортів. Розкажіть, в чому полягають ці зміни, кого вони можуть стосуватися.
На сьогоднішній день сказати так, що це зміни, це, скажімо, буде трішки неправильно, тому що ми працюємо згідно постанови Кабінету міністрів сто п'ятдесят другої і триста другої, яка передбачає, що громадяни, коли вноситься зміна інформації до їхніх документів, вони змушені протягом одного місяця їх змінювати.
Угу.
Але громадяни наші багато хто нехтував цими правилами. Ось тепер вже буде не так, тому що ми є цифрова держава, ми рухаємось до того, щоб у нас було все в цифровому полі, щоб нам зручно було з різних своїх гаджетів оформлювати різні послуги державні. Для того ну, на сьогоднішній день інформація, яка міститься в документах громадян, має бути однаковою. Ну, на сьогоднішній день, щоб усі документи ваші були чинними, транслітерація у них повинна бути однаковою. Ну, протягом місяця громадяни змушені будуть обмінювати, якщо вноситься інформ-, зміна інформації, обмінювати ай ді-картку або закордонний паспорт у разі виникнення таких наступних обставин. Це є змінна інформація у паспорті, зокрема, зміна прізвища, імені, по батькові, дати народження, у тому числі написання латинськими літерами імені та прізвища у документах, що посвідчують та підтверджують громадянство України. Також при виявленні помилки в інформації, внесеній до паспорта, при закінченні строку дії паспорта і при непридатності паспорта для подальшого використання. У разі зміни особистих даних або різниці у написанні латинськими літерами та імені прізвища, видані раніше документи зі старою транслітерацією мають бути обміняні у строк не пізніше одного місяця з дати отримання нового документа. У разі неподання
Пані Наталю, то поясніть, будь ласка, то це стосується тих людей, які, наприклад, мали паспорти, книжечки, і зараз вони у зв'язку з досягненням того чи іншого віку обмінюють їх на ай ді-картки, і там вже є теж транслітероване їхнє прізвище на англійську мову, так?
на ай ді-картку.
І воно може відрізнятися від того імені, яке було вписано у закордонний паспорт раніше.
Звичайно, звичайно, звичайно. Може, у зв'язку, Так, може, може відрізнятися у зв'язку з тим, що громадяни колись вже давно оформлювали закордонні паспорти, будучи навіть ще дітьми, і колись була інша транслітерація на англійську мову.
Так? Угу.
З дві тисячі шістнадцятого року ми перейшли на транслітерацію латиницею, так як і в більшості країн світу. Ось в цьому може бути різниця, але це, ну, скоріше за все, все, що в окремих випадках тільки.
Угу. А де можна перевірити ці розбіжності, розкажіть, будь ласка.
Розбіжності можна перевірити на офіційному сайті Державної міграційної служби. У нас функціонують на сьогоднішній день такі зручні для громадян електронні сервіси, як перевірка транслітерації, коли громадян вносить прізвище, ім'я по батькові своє українською мовою, програма йому переводить на ту транслітерацію латиню, яка буде у його документах. Або вже якщо ви виявили відмінності між українським і закордонним паспортом в транслітерації, ви можете перевірити свої документи у базі, так само на сайті Державної міграційної служби, у сервісі «Перевірка недійсних документів».
Мгм. То ці правила вони вже діють, вони розпочали діяти в лютому, чи вони й до цього діяли?
Правила обміну документів у разі змінної інформації на протязі місяця діяли згідно постанови сто п'ятдесят два Кабінету міністрів України ще з, якщо я не помиляюся, дві тисячі чотирнадцятого року. Це був обов'язок громадян змінювати документи при зміні імені чи прізвища.
Угу. Ну, але до цього часу ще не, люди могли користуватися паспортом і ай ді з різними транслітераціями, і це державна служба не могла помітити, правильно я розумію?
Ні, державна служба, це передбачалося, різні транслітерації були дозволені, тому що це передбачалося, і громадяни змінювали транслітерацію на основі документів, ми їм змінювали на основі документів, виданих, офіційних документів, виданих іноземною державою.
Ага.
Тоді тільки могли ми вносити зміни до системи і змінювати ім'я чи то прізвище окремої категорії громадян.
Угу. Угу. Якщо людина...
Якщо не було цих підстав, Якщо не було цих підстав, не було документа, виданого іноземною державою, зміни в транслітерацію не вносилися.
Так.
І у цих людей буде, ну, все гаразд з їхніми документами.
Пані Наталію, якщо людина от зараз планує виїжджати, і в неї дійсно є різниця в транслітерації, чи що їй в таких випадках робити? Треба звертатися в Державну міграційну службу, чи можна їй ще їхати?
Звичайно, треба звертатися до Державної міграційної служби або до зручного відділення ЦНАПу, або державного підприємства «Документ». Зараз на сьогоднішній день безліч є можливостей і установ, де можна змінити документи, щоб вони у вас були одинакові, повністю, щоб писалася вся транслітерація в, як в українському паспорті, так і в закордонному одинаково.
Угу. Пані Наталю, то за цю послугу зміни так само треба якби платити мито, як і за виготовлення звичайного паспорта, чи як?
Так, звичайно, документи виготовля... ми приймаємо такі на виготовлення як в терміновому режимі, як і не в терміновому, і оплата не, взагалі ніяк не відрізняється від виготовлення нового документа. Це виготовляється фактично новий документ для особи.
Також розкажіть, яка ситуація зараз із виготовленням закордонних паспортів, адже знаємо, що на початку Великої війни дуже був великий наплив, зараз ситуація стабілізувалася, чи є все-таки якісь черги, чи як довго виготовляють, наприклад, терміновий паспорт?
Термінові документи ми виготовляємо на сьогоднішній день без запізнень. Закордонні паспорти – це сім робочих днів, ай ді-карти в терміновому порядку – це десять робочих днів. Чи є наплив? Я вам скажу, що це залежить від певного підрозділу. В Луцьку, в Ковелі, в місті Володимирі, звісно, людей більше, ніж, припустимо, там в менших районах, в менших підрозділах. Але на сьогоднішній день у нас функціонує, крім тринадцяти підрозділів міграційної служби в області, ще вісім ЦНАПів, які нам допомагають. Я вважаю, що справляємося. Проблем запису до електронної черги як таких немає. Місця є, якщо не в одному підрозділі, то в іншому. Разом з електронною чергою у всіх підрозділах функціонує і жива черга. Єдине, прошу громадян, які все-таки не записалися до електронної черги, а бажають подати по живій черзі в будь-якому підрозділі, враховувати повітряні тривоги, так як вони у нас є і є затяжні, і працівники підрозділу, якщо є повітряна тривога, громадян не приймають. Вже коли вона закінчилася, працівники мусять прийняти всіх людей, які були записані напередодні до електронної черги, щоб її не переносити на інші дні. Ось. А якщо звичайний робочий день, то, будь ласка, звертайтеся, підрозділи працюють згідно графіків на тих самих місцях, що і були розташовані.
Пані Наталію, насамкінець цікаво, чи змінилася вартість виготовлення закордонного паспорта або ж ай ді-картки?
Вартість закордонного паспорта у терміновому режимі на сьогоднішній день становить тисячу чотириста дев'яносто шість гривень, в нетерміновому режимі вісімсот п'ятдесят шість гривень. ай ді-карти, терміновий режим у нас вісімсот двадцять гривень, нетерміновий чотириста п'ятдесят гривень. ай ді-карта, яка виготовляється вперше по досягненню чотирнадцятирічного віку, хочу наголосити, що вона є безкоштовною для таких громадян.
Дякуємо, пані Наталю, за ці коментарі. Отож, речниця управління Державної міграційної служби у Волинській області Наталія Левчук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
На все добре, тримаємось.
Дякую, до побачення.